Вітаю вас на моєму каналі. Хочу розказати вам про особливу роль такого елементу, як бор, при вирощуванні помідорів в відкритому ґрунті. Деякі блогери розказують про якесь диво підживлення содою, зеленкою, йодом, дріжджами, молоком, нашатирним спиртом та іншим диво препаратом з аптечки. Наприклад, ту ж дивовижну соду ці блогери пропонують використовувати проти різних хвороб, також і як добриво. Як казала моя бабуся, це маячня сивої кобили. А препарати, які містять спирт, дуже негативно впливають на рослини. Навіщо вигадувати велосипед, якщо вже все придумано сотні років тому назад? На жаль, ніякого дива в природі та житті не буває. Є певні закони та правила біології та агротехніки. Ми можемо тільки підтримувати біологічні процеси в організмі помідорів та інших овочевих культур за допомогою підживлення добривами. Основні елементи для підживлення овочевих та інших культур – це азот, фосфор та калій. Також потрібні мікроелементи, такі як цинк, бор, мідь, залізо, кальцій та інші. Є органічні природного походження добрива, які використовували наші предки, такі як перегній, курячий послід, компост, попел і так далі. А є також мінеральні добрива, це неорганічні сполуки, насамперед солі, що містять поживні елементи, необхідні рослинам. У той же час вони мають значний вплив на ґрунт, збагачують його елементами живлення та стимулюють мікробіологічні процеси. Кожен вибирає сам, що використовувати – мінеральні або органічні добрива. Для мене зручно використовувати мінеральні добрива, так як я можу точно знати, скільки я вношу азоту, фосфору та калію. Наприклад, я не знаю, яка кількість азоту в перегною, скільки його вносити в ґрунт, а при великій кількості азоту в ґрунті це призведе до накопичення нітратів в плодах овочевих та інших культур. Тому добрива потрібно вносити в міру. Сьогодні двадцять друге червня. В цьому відео я хочу розповісти трішки про важливий такий елемент для вирощування помідорів, як бор. Вже помідори в відкритому ґрунті активно розвиваються, цвітуть та в'яжуться. Перша та друга кисть томатів вже сформувалися.
Бор – важливий мікроелемент, необхідний для повноцінного росту та розвитку помідорів в відкритому ґрунті. Він регулює білковий та вуглеводний обмін, підвищує ефективність фотосинтезу, сприяє пересуванню та накопиченню вуглеводів, крохмалю, сахарози в корінні та листі, а також підвищує стійкість до захворювань. Крім того, він покращує умови закладки та розвитку генеративних органів, покращує зав'язування плодів помідорів, підвищує врожайність томатів. Бор бере участь у багатьох фізіологічних та біохімічних процесах і потрібен помідорам в відкритому ґрунті протягом усього сезону, оскільки він виконує досить важливі функції. Допомагає транспортуванню корисних речовин та вуглеводів до всіх частин молодих рослин, підвищує вживання інших макро- та мікроелементів через коріння та листя. Активізує діяльність ферментів, відіграє важливу роль у формуванні стінок клітин помідорів, бере участь у синтезі та транспортуванні білків та нуклеїнових кислот до листя та точки росту томатів. Відіграє ключову роль в розвитку кореневої системи, підвищує стійкість томатів до зовнішнього середовища, перепади температур, посуха, надмірна вологість. Я буду використовувати Боро Плюс фірми Валагро. Бор – це один з найважливіших мікроелементів, який дуже сильно потребує рослина. Він регулює такі процеси, як запилення, запліднення, вуглеводний і білковий обмін речовин.
Я розчиняю Бороплюс п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Також додам п'ятнадцять грамів кальцієвої селітри для профілактики вершинної гнилі. Про роль кальцію при вирощуванні помідорів є відео на моєму каналі. Бороплюс – це живильний комплекс, який представлений в рідкій формі. Використовують його в системі крапельного поливу та підживлення по листу. Бороплюс є унікальним швидкорозчинним борним добривом. Бор вкрай необхідний рослинам, так як він бере участь у транспортуванні цукрів, синтезу лігніну, вуглеводів. Бор сприяє запиленню квіток і плодоношенню, що в кінцевому підсумку впливає на кількість та якість врожаю. Нестача бору призводить до руйнування молодих тканин, припинення росту кореневої системи помідорів, припинення росту стебла та відмирання точок зростання томатів. Кращим способом, щоб внести бор, є позакореневе підживлення, коли добриво потрапляє безпосередньо на лист і практично повністю засвоюється помідорами. Бажаю всім удачі та гарного врожаю!